За традицією осінньої пори, коли завершується хліборобський рік, ми висловлюємо шану та повагу трудівникам сільського господарства, чиїм покликанням стала важка, але благородна справа. Завдяки їхній невтомній праці функціонує і наша громада. Наповнюється місцевий бюджет, забезпечується роботою населення, розвивається соціальна сфера, покращується інфраструктура, вирішується значна частина проблем громади. Окрім умілого господарювання, чимало аграріїв – активні громадські діячі, депутати, які добре знають потреби населення і відстоюють їхні інтереси в радах різних рівнів, долучаються до реалізації проєктів, спрямованих на поліпшення медичних і освітніх послуг, розвитку спорту та культури. Сьогодні представникам агросектору доводиться працювати в надскладних умовах. Але всупереч погодним примхам, проблемам в енергетиці, з логістикою вони впевнено тримають стрій на своєму фронті, забезпечують продовольчу безпеку країни. Разом з тим господарники надають всебічну допомогу українським захисникам. Формують і відправляють гуманітарні вантажі з ліками, харчуванням, засобами гігієни, військовою амуніцією, купують необхідну техніку, долучаються до всіх благодійних ініціатив, спрямованих на підтримку Збройних сил України. А це вкотре доводить, що українська земля зростила не лише справжніх воїнів, а й справжніх господарів, які є міцним тилом у боротьбі з ворожою агресією. Тож, шановні керівники, працівники сільгосппідприємств, фермери, одноосібники, усі, хто займається рослинництвом, тваринництвом, рибальством та іншими ремеслами агросектору, від імені виконавчого комітету, апарату виконавчого комітету, депутатів і загалом усієї Жашківської громади вітаю з Днем працівника сільського господарства. Дякую вам за самовіддану працю, надійність ділових стосунків і відповідальність, стійкість та витримку за те, що дбаєте про рідну землю і не даєте її знецінити. Хай втілюються в життя всі ваші плани та задуми. Заслужена повага додає сил і натхнення в роботі. Хай обходять вас стороною природні стихії, і ваші родини живуть в сімейному затишку, щасті, благополуччі та під мирним небом. Нехай щедрою буде ваша життєва нива, а труди ваші збагачують Україну, наближають її до перемоги і прославляють нашу громаду. І з професійним святом вас, шановні воїни Аграрного фронту!